Через то дуже круто, коли людина потихеньку заходить в бізнес, розбирається з усіма принципами, з усіма алгоритмами, і тоді, коли вже стає на ноги, вже, офі- вже круто стоїть на ногах, що значить на ногах стоїть? Коли вміє вже робити бізнес, вміє, вже розуміє все, і тоді на цій базі відкриває собі офіційно в податковій себе реєструє в податкових органах. Дивіться, про що будемо говорити. Зараз для того, щоб все було понятно, ребята, є у мене сім е, слайдів, які я зараз покажу на другому своєму телефоні. Зараз я зайду в нього, переведу камеру, і буде всього сім слайдів. Якщо ці сім слайдів ви зрозумієте, все. У вас в руках є можливість. Прямо, прямо з завтрашнього дня ви зможете це все використовувати. Так, я зараз переключаюсь, будьте на зв'язку. Я перейду на звичайну камеру. Сейчас, секундочку. О, есть. Бачите, у нас вольный слушатель. Дивіться, ось є ви. І ми точно так же. Всі люди знаходяться от тут. Бачите, якби червоненьким обведено, це наша країна. На прикладі України зараз будемо говорити. З лівої сторони, я вам покажу, є системи споживання, в яких сьогодні люди тратять гроші. Це магазини, це цілі системи. Да? Лівіше я вам покажу магазини, які присутні, у яких є стіни, полки. А ось тут трошечки, ось тут ви бачите, да, от там Пром, Розетка і так далі. Це Amazon, там eBay, це системи, в яких ви також витрачаєте гроші як споживачі. І от дивіться, ці системи, які знаходяться з лівої сторони, вони повністю, повністю забезпечують ну, всіх людей продукцією там і так далі. Тобто, що вони хочуть? Вони між собою конкурують і вони хочуть забрати наші з вами гроші. Чого? Тому що це різні, це різні, це різні організації, це різні фірми навіть різних країн, і вони, заходячи на ринок, вони конкурують один між одним за наші з вами гроші. І от дивіться, ми сьогодні, нам нужен хліб, стиральний порошок, бензин, резина, неважно, що нам сьогодні потрібно, ми з вами беремо гривні і несемо або в фактичний магазин, або купуємо через інтернет. Все. Но дивіться, що я вам хочу сказати. Ви сьогодні тут споживач, тобто ви тут самий главний і ви тут тратите гроші. Вам рішать, куди нести ваші гроші. В будь-якій країні все це працює однаково. Точно так же, що в Україні, що в інших країнах світу. Так от дивіться, якщо ви купуєте, ви підтримуєте в першу чергу їхні бізнеси. Ну, тобто давайте будемо дивитися на речі дуже, ну, по-дорослому. Неважливо, в який ви прийдете магазин, в Сільпо чи в А Т Б, і ви там собі купите яготинське молоко, то ви отримаєте яготинське молоко, а хтось із цих бізнесів отримає прибуток. Так от тепер дивіться, яка ситуація. І дуже часто люди, споживачі сьогодні, міркують, яким би чином почати щось своє. Тому що ми всі розуміємо, що можна купити дешевше, продати дорожче.
Зараз хвилинку, бачите, вже я кудись заліз не туди. Зараз, секундочку. О, вертаємося назад. Буде літати трошечки по телефону. На телефоні будуть картинки трошки двигатися, ну, так що потерпіть, ну, все буде зрозуміло. І ми всі з вами розуміємо, що, бачите, червоною лінією Україна вся обведена. Тобто всі гроші наших людей, всі йдуть в ці системи. Всі ми це розуміємо. І тут приходить час, ти трошечки стаєш дорослішим і думаєш, ну, буду починати я щось своє. І дуже часто, дуже часто, дивись, ти відкриваєш собі магазин, там, парикмахерську, С Т О, неважно, назвемо це, я його назвав, бачите, маркетом. Що ви робите? Коли у вас появляється ваш магазин, щоб він появився, в першу чергу вам треба за це заплатити. Тобто, для чого я зараз це все розказую? Щоб плавно вас підвести до того, де ми можемо по-другому трошки себе вести. І от, щоб відкрити магазин, ви вкладаєте, хай може хтось багато, хтось не багато, але ви інвестуєте свої гроші, щоб у вас появився магазин, щоб там були якісь е- прилавки, там, ви платите зарплату своїм продавцям там, і так далі. Тобто ви оплачуєте товари, які до вас туди приїжджають, щоб їх продавати. Ну дивіться, за що я хочу сказати, про що я хочу сказати. Ви, відкриваючи свій магазин, свій маркет, свій бізнес, неважливо який, ви вже з України, да, ви вирізаєте частину, ви хочете вирізати частину споживацької організації. Тобто, по-другому не буває. Хто б сьогодні не відкривав магазин, ви будете працювати над тим, щоб люди перестали ходити в ліву сторону і пішли до вас. Якщо ви згодні, молодці. Якщо не згодні, теж молодці. Ну дивіться, в чому ще фішка, на чому хочу я якби поставити такий акцент. Коли у вас є свій магазин, куди ви ходите за молоком? Ви ходите в Lidl, в Сільпо, чи ви будете ходити в свій магазин? Коли у вас він є, ваш особистий. Якщо в вашому магазині яготинське молоко буде коштувати сорок п'ять гривень, а в Сільпо буде акція по тридцять вісім гривень, де ви будете витрачати гроші? В своєму магазині чи в Сільпо? Відповідь очевидна, ви будете тратити там, де ваш бізнес. Ви будете купувати в своєму магазині. І це нормально, нікуди від, нікуди від цього не дінешся. Є люди, які хочуть розпочати бізнес в інтернеті. Вони реєструються на таких, на таких площадках, площадках, як Etsy, Prom, Розетка, eBay там, і так далі. Да? Тобто ви навіть можете сьогодні відкрити свій особистий кабінет не тільки на Промі і Розетці, ви можете навіть на AliExpress продавати свою продукцію, на Амазоні, Etsy, на eBay ви це можете робити, але основа всього це, друзі, це інвестиції. По-перше, ви будете учитися цьому всьому, вам треба буде навчитися, щоб це все було. Через то ви будете за це платити. І таким же чином, коли ви будете відкривати магазини на цих маркетплейсах, ви все одно будете боротися за що? За клієнтів. Тобто ви, якщо ми говоримо про Україну, будете вирізати частину клієнтських організацій, щоб вони ходили до вас, а не сюди. Це понятно. Йдемо далі. Дивіться, зараз я вам розкажу, Про абсолютно другу систему, яка дає вам можливість без інвестицій розпочати те саме, про що ми зараз з вами говорили. Дивіться, далі. Я зараз вам розкажу про виробника, про маркетплейс, який вони створили в ста країнах світу. Ця компанія називається Amway. Ви про неї чули сто раз, ви знаєте про, про цю компанію, то, що вам хтось продавав зубну пасту, стиральний порошок. Я не знаю, як це все у вас було. Але ми на цю, на цю організацію, на це підприємство дивимося не як на е, сітєву якусь контору, знаєте, яка там роздає каталоги і заставляє бігати по офісам. Ні. Ми з ними працюємо, дивіться, яким чином. Ми, от, наприклад, я, бачите, от назвав себе я, а от там є ти. Якщо ти сьогодні хочеш бізнес, то я тобі, моя задача, це зараз моє тобі предложення, моя пропозиція. Я тобі покажу, яким чином на маркетплейсі Amway, який називається в світі Amway Global, ти зможеш побудувати величезні товарообороти, величезні організації, з яких тобі завод Amway буде платити комісійні. Це все точно так же, як і тут. Точно так же. Тобто ти заробляєш на реалізації продукції в своєму магазині, але за цей магазин ти собі заплатив сам. І в тебе є височезні риски, є височезна конкуренція. Є люди, які йдуть робити те саме, але на маркетплейсі, готовому вже, на Amway Global. Як це все працює? Дивись. Я, моя задача, моя задача, щоб у тебе це все спрацювало. Я зараз на остальних двох-трьох слайдах показую, як все це буде у вас працювати. Дивіться. Є Amway. Amway – це завод, і Amway хоче, щоб ви точно так само, вони точно так же конкурують з цими системами. Вони хочуть, щоб ви ваші дві-три тисячі гривень, які ви все одно потратите, з Amway, без Amway, в Сільпо, не в Сільпо. Все одно, ви все одно ваші гроші, які ви тратите на стиральний порошок, на каву, на олію, там, на губну помаду, все одно кудись ви понесете. Якщо Єва під боком, підете в Єву. Якщо Простор, в Простор. А Amway говорить такі речі. Слухай, дивись, я виробляю ці продукти, і я тобі їх доставлю, купляй у мене. І якщо ти сьогодні зареєструєшся на amway точка ю а, ми тобі пришлемо звичайнісіньке посилання, ти відкриєш сьогодні в Україні, це безкоштовна реєстрація, ти відкриєш собі сторінку на сайті amway точка ю а, особистий кабінет для особистих покупок. І будеш як споживач купувати товари напряму виробника. Товар весь сертифікований. Є логістика, якою займається Amway, бухгалтерія, всі ці, всі ці речі, про які отут я зараз описав, це все вам взагалі до цього касатися не треба. Вам, як споживачу, буде дев'яносто днів гарантії на розпечатаний товар, дев'ять з половиною відсотка кешбека на всі покупки. Ось ти береш свої три тисячі гривень, несеш в Сільпо. Кешбека немає, береш свої три тисячі гривень, несеш в Amway, отримуєш дев'ять з половиною кешбек, дев'ять з половиною відсотка кешбек.
Ідемо далі. Економія. З приводу економії. Якщо ви розумієте, що це за продукція, якщо хоч один раз ви її колись використовували, ви розумієте, що це економніше набагато, ніж то, що сьогодні продається в цих системах. Ці системи – це всі перепродавці, це все, про, це все прослойка між виробником і нами, споживачами. Amway напряму вам продає. Через то ви отримуєте товари напряму з заводу. Це дуже, дуже добре, я вважаю. І зараз ми поговоримо, як на оцій простій платформі ви зможете почати заробляти гроші. Дивіться, ви споживач, який зареєструвались на сайті, і починаєте собі купувати там товари. У вас є дев'яносто днів гарантії на розпечатаний товар, через то переживати вам ні за що. Все, що ви за ці перші дев'яносто днів купите і вам не сподобається, ви можете повернути назад. Поэтому дивіться, ми беремо дев'яносто днів і даємо тест-драйв цьому всьому ділу. Так, я опять кудись перескочив. Зараз, секундочку, шукаємо. Ага. Так, дивіться, як це все працює. Ось є ти, дивись, от є ти. У тебе є своя сім'я, близькі, знайомі, всі, кого ти знаєш. Якщо тобі цей портал, цей сервіс, Amway, магазин, тобі підійде як споживачу, ти сам як споживач будеш купувати, не, не торгувати, я наголошую. Ти не торгуєш ні з ким, нічим. Ти просто купуєш в цій системі для себе, для свого споживання. Дивись, якщо в тебе це все буде, то ти будеш задоволений цією системою, повір, деякі люди з твоєї сім'ї будуть замовляти через тебе ці товари. Це так працює. Твої близькі, твої знайомі, твої друзі, вони будуть: замов мені, будь ласка, замов мені, будь ласка. І будуть через твій особистий кабінет робити покупки, і тобі буде Amway за ці покупки повертати дев'ять з половиною відсотків кешбека. І дуже часто, дуже часто є люди, у яких оцей особистий оборот від близьких знайомих із своїх покупок інколи доходить до ста тисяч гривень, ребята, до ста тисяч гривень. Із ста тисяч гривень повернення дев'ять з половиною відсотків, це під десять тисяч гривень тільки повернення йде. От. І коли в тебе вже йдуть великі повернення від Amway, то їх треба яким-то образом обналічувати. Через то ти, ти вже тоді будеш відкривати ФОП. І ось дивись, на простих речах. Перейшов з магазину на магазин. Міняти магазин на магазин – це дуже легко сьогодні. Підходить вам корм собаці, купуєте в тому місці. Почала, почала чесатися, пішли купляти в другому місці. Нічого в цьому страшного немає. Попробували цей магазин, сервіс підходить, возять вчасно, економія є, є, гарантія є, є, кешбек платять, шикарно. Тепер дивись, що происходит далі. Останній слайд. Останній слайд показую. Дивись. Що буде, що буде, що буде далі? Що буде далі? Серед людей, серед людей, яких ти будеш забезпечувати і які будуть знати, що тут є кешбек, появляться люди, з'являться люди, які самі зареєструються з твоєї рекомендації. Ось дивись, ти даєш рекомендацію. Наприклад, тут я написав, ось дивіться, Чехія, бачите?
Ця система працює одинаково в ста країнах світу. І якщо ти живеш в Україні, то в тебе навколо тебе є люди, які ходять в цей магазин по твоїй рекомендації. Є люди, які купують через тебе, а є люди, які живуть в іншому місті. Ти можеш їм дати ссылку, і ці люди почнуть ходити в цей магазин по твоїй рекомендації точно так же, як і ти. Тобто ти починаєш створювати організації людей, які по твоїй рекомендації роблять покупки в Amway. За це Amway підключає тебе, ось дивись, до тридцяти відсотків ви можете отримати винагороди від товарообороту, який буде створений рекомендацією. Ось я тут написав такий простий приклад. Дивись, якщо в тебе в організації, яку ти створиш, тобто це люди з особистими кабінетами, це люди, які живуть в Україні, хтось твій сусід, хтось твій одногрупник, який живе в Одесі, хтось живе в Києві, хтось живе в селі, де в тебе знаходиться дача, у кожного є із, із них, ось дивись, отака ситуація. У кожного з них є свій особистий кабінет, вони зареєстровані на amway точка ю а. І приходить час, коли ви всі дружно будете формувати товарооборот. Дивіться, чорна стрілка – це ці люди несуть гроші в Amway, червона стрілка – Amway назад вам виплачує проценти. Якщо ви дасте рекомендацію, тут є приклад такий, флаг красивий, в Чехію люди зареєструються amway точка сі зет, і їм Amway буде доставляти точно так само, як доставляє вам в Україні. І цей оборот в е, чешських кронах, він буде учитуватися вашим е, груповим товарооборотом. Це буде ваш обсяг. Ви дали рекомендацію, ви створили для Amway оборот, за це Amway з вами буде ділитися процентами. Ваш чех, ось приклад теж такий я, да, навів. Ваш чех дав рекомендацію своєму куму, який живе в Польщі. Цей, ця людина з Польщі зареєструвалась на сайті amway точка пі ел, купує собі зі своєю групою людей в злотих, в польській валюті, і в кінці місяця Amway обраховує. Ви зробили оборот в гривні, ваш друг зробив в кронах, друг вашого друга зробив в польських злотих, і ваш валовий оборот, він складається з оборота в трьох валютах. За це, за таку роботу Amway в середньому виплачує комісійних десять в середньому. Я говорю в середньому, чого? Тому що там трошки диференцировані виплати, але в середньому десь десять відсотків. Тепер дивіться, якщо ваш друг в Чехії з десяти тисяч крон отримає винагороду десять відсотків, Це, це добру ви роботу зробили, що ви таку рекомендацію дали. Прийшов час, ця людина стала підприємцем, вона платить в Чехії свої податки. Ваш знайомий в Польщі. Він відкрив собі там бізнес, він платить податки, він заробляє з цього, і він отримує свої проценти з товарообороту. Таким чином, дивіться, до чого я буду зараз заканчувати. Ми можемо з вами, помінявши магазин на магазин, користуючись просто цим магазином, без інвестицій, без інвестицій, ви просто тратите гроші, як ви раніше тратили в системах Сільпо, Єва, Простор, Лідл, Метро, ви так будете тратити свою частину грошей в Amway. І оця проста річ, що ви можете витрачати гроші в другому магазині, вас може привести до бізнесу, який у вас буде працювати в різних країнах світу. В різних країнах світу. Заради цього ми працюємо, заради цього ми ведемо роботу. Я зараз переключусь назад. Одну хвилиночку. І будемо закінчувати. Все, ребята, всього найкращого, будьте здорові, добраніч, бережіть себе, віддихніть, бо завтра робочий день. Все, пока. Дякую, що слухали.